Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми будемо тестувати новинки дуже цікавого бренду, який називається Neverti. Ну, як сказати, я не знаю, наскільки це новинки, але було дуже багато позитивних відгуків на всіх соціальних мережах, які тільки можна було бачити. У мене тут є тональний крем, у мене є пудри, які супер круті. З новенького в мене також є новиночка від Fenty Beauty, ось ця сяюча помада, і також від HAUS Labs Highlighter. Всі інші продукти в мене вже будуть ті, які ви вже якимось чином в мене бачили, або просто ви про них для себе нагадаєте. І що ж, давайте починати з тонального крему від бренду Neverti. Це у нас Natural Glow. По складу давайте подивимося, спирту тут немає, багато зволожуючих компонентів, в нього достатньо бюджетна ціна. І тут відтіночок нуль нуль один. Це явно буде мені світловатий відтінок, я так собі думаю. Я роблю ось так одне натискання і зовсім трошечки додам своєї найтемнішої тональної основи від Babor. Дівчата, якщо ви забули про цей тон, я ще про нього пам'ятаю, це шикарний тон. А у мене відтіночок аш нуль сім, це точно мій літній відтіночок. Я отак малесеньку зовсім крапельку додам. Він не змінить якраз текстуру, але дасть мені той ефект, який мені потрібен саме по відтінку, бо я, ну, не сама світлошкіра. Якщо ви світлошкірі, я думаю, можливо, вам і нуль один. О, дивіться, ідеальний відтіночок, так мені підходить прям супер. Невагома, максимальна текстура, дуже легенька, прям класно розноситься пальчиками. Поки що я тестую з вами вперше, чесно вам скажу. Я раніше не пробувала, у мене шкіра підготовлена просто моїм базовим доглядом, і все, в мене більше нічого немає. І я чисто неплановано вирішила його наносити пальчиками, так як я розуміла, що відтіночок просто буде не мій. В нього впевнене середнє перекриття, я вам так скажу. Він прям гарно мені отут перекрив всі мої недоліки. От на цьому на скроні буде зараз ідеально помітно, того що мене тут яскраво. Подивіться, як він круто перекриває. Реально дуже круто. Я зовсім трошечки додала бабор, того тут не можна йому, знаєте, якісь якості надавати. Це реально тон Neverti. Боже, дівчата, це дуже крута текстура. Вона така маслянистенька, я відчуваю, що вона не сама легка. Є таке, знаєте, не липке, а жирнувате відчуття, але воно не дратує, воно навпаки дуже комфортне, як якийсь зволожуючий крем. Я зараз активно користуюся ретинолом, того що в мене загострилося акне. Я обов'язково про це зніму відео і напишу, як я зійшла на ідеальний стан шкіри, того що ви по моїх відео бачили, як в мене все було погано. І ви подивіться, от стільки залишилося.
Мені достатньо одного повного натис... півтора натискання для того, щоб перекрити повністю все обличчя. І ви знаєте, мені не хочеться ні пензликом проходитися тепер, нічим абсолютно. От прям все дуже красиво, ніде нашаровувати не потрібно, ні на носі він ніде не піднявся. Ну от прям все ідеально. Тут я трошечки не шувала, але виглядає просто супер, дівчата, дуже красиво, прям ідеально тон в тон під мій відтіночок. Я от залишки навіть стру, того що вони мені вже не потрібні. Дуже круто. Класне перекриття, комфортна текстура. Ну, ми, звичайно, побачимо, як він носився протягом дня. Далі я візьму консилер від Armani. Чогось його дістала, захотілося нанести його. У мене четвертий відтіночок, класний аплікатор, комфортна, достатньо текстура, легенька, я таке люблю. І пальчиками підтушовую, він такий консилер на кожен день, максимально легенький, водянистий, достатньо круто все вирівнює. Я люблю, коли так. На літо він мені буде ідеально підходити, дуже красиво, подивіться. Максимально комфортна текстура. Я думаю, що тут і тональним кремом можна було би все перекрити, але у нас ж є консилер, його потрібно теж використовувати. Так, дівчатка, з бровками я зараз абсолютно ніяк не заморачуюсь. Ну, от що-то, щось мені не хочеться. Я просто беру від Bourjois ось таку туш для брів з відтінком. Я дуже хочу спробувати від Refi. Цей бренд, напевно, називається, у мене від них ще нічого не було. У них теж є туш з відтінком. Напишіть, будь ласка, як вона вам. У мене тут багато дуже бровиночок, які відросли і які по-хорошому вже потрібно було би пощипати. Але я не заморачуюся, скоро піду на брови. Не буду робити ламінування, взагалі подумаю над тим, щоб зробити трошечки їх вужче. Просто хочу, щоб хтось мені їх пощипав, я дуже не люблю цим займатися. Я сама практично своїми бровима нічого не роблю. Вони у мене так як ростуть, так мені й добре. Я просто прочісую, щоб заповнити, знаєте, ніби трошечки запудрувати їх. І мені цього, ну от з головою просто достатньо. Мій макіяж з кожним днем стає все більше і більше мінімалістичний, і мене це влаштовує просто максимально. Так, далі ми переходимо до пудри. От пудру я якраз і тестувала. Тут у нас тринадцять грам, тальку немає, класний склад. Ви подивіться на це пакування, навіть дуже дорогий пластик, прям щільний. Тут у нас є пуховочка, тут все закривається, щоб ви собі розуміли. Ми відкриваємо і тут сіточка. Це дуже зручно, я люблю саме сіточку, тому що мені так комфортно. Це дуже крута пудра, яка класно виблюрує шкіру. Ви подивіться. От мені дуже подобалася пудра від Yves Saint Laurent, ну я вам скажу, що ця нічим не уступає, вона прям неймовірно красива. Я не знаю, чому я відразу вирішила припудрюватися, я ще ж планувала Зробити корекцію. То, що я люблю робити по сухій тональній основі корекцію, ну я вже припудрю так центральну частину і просто залишками, які є на пензлику, пройдуся по периферії, ну, щоб нічого не залипло, так як я не сильно знаю цей тон, але пудра, ну, прям заблюрила, немає відчуття стягнутості, того, що, наприклад, від пудри Chanel розсипчатої мені чуть-чуть стягує обличчя, нічого ніде не підкреслила. Дівчата, це неймовірно красиво, реально. Я вже просто її носила, я знаю, і я вже фіксувала нею макіяж, і це було ну просто космічно. Ця пудра реально коштує кожної своєї копійки, і ще й плюс так бюджетно. Дуже круто, дуже круто. Взагалі Neverti мене просто вразили, так скажу. Давайте перейдемо до корекції. Я почну з бронзера, це мій улюблений пензлик для бронзера двісті один від Real Techniques. І я от набираю звідси з палітри і починаю робити корекцію. У нас сьогодні такий максимально якийсь легкий макіяж, вийшов все просто, все швидко, дуже красивий тон. Прям він мені настільки ідеально підійшов зараз по відтінку, що мені тепер хочеться придбати собі такий. От реально, це Катюша, знову ж таки, спонсор нашого сьогоднішнього відео. Вона мені дала ці продукти від Neverti, вона мені казала, що це дуже круто, але маючи величезну кількість тональних основ, я ще поки не готова, поки не закінчу хоча б один, купувати собі щось нове, ну їх реально дуже багато. Тому я от зараз тестую і розумію, що це дуже красиво, що мені це теж потрібно, бо ну от просто космос. Рум'яна. Я просто набираю суміш всіх, отак вожу по палітрі і додаю. Він виходить якийсь такий дуже натуральний, максимально універсальний відтіночок, нічого такого прям мега цікавого, просто дуже натурально, мені це подобається. І трошечки на очки додаю. Тушується красиво, лягає красиво, все супер. Навіть немає до чого причепитися. Далі я хочу нанести помаду. Я візьму шикарний олівець, який одного дня проносився зі мною прям цілий день, щоб ви собі розуміли. Це Eveline Varieté у відтіночку нуль три. Дівчата, це неймовірно крутий олівець. Реально, я вам прям дуже рекомендую. От так наносимо. Ви подивіться, як це круто. Дуже гарний, достатньо натуральний відтінок. В мене є ще помада від Neverti. Давайте я спочатку нанесу її. Це Kiss Comfortable Use. Ось так, Comfortable Use, пробачте. Це у мене відтіночок нуль нуль шість, дуже схоже на пакування бренда Top Face, щось типу того. Мені здається, це теж є турецька косметика. Limitless Kiss Lipstick. Ось так вона рахується soft matte якоюсь там чи натурально матовою, водостійкою. Ой, м-м, нічого, такий відтіночок, симпатичненько. Я забагато нанесла, хочеться чуть-чуть поменше. Ну, прям симпатичний. М-м, і вона реально матова, вона дуже матується, але прям комфортна. Я так на свочі думала, що це сяюча текстура. Подивіться, отак вона виглядає. Але вона повністю заматувалася в мене на губах. Я не знаю, чому не нанесла цю помаду як рум'яна. Прям реально не знаю. Давайте я спробую ось так пальчиком набрати, нагріти. І прям трошечки ще додати. Ну, так не хоче, вона прям пудрується. І дуже тяжко щось потім поверх додавати. Ну, відтіночок дуже симпатичний і дуже стійкий. Я не очікувала такої пігментації. Навіть читаючи, я думала, що це, знаєте, буде така якась сяюча помада, яка з натуральним фінішем. Щось я собі так придумала. Так трошечки її затемнити. Ну, прям прикольно, реально, дивіться, от повністю заматувалася, і от вона нікуди не дівається. Але це дуже комфортно, це не L'Oreal, не Maybelline, прям близько, це дуже комфортна текстура. Так, далі у нас є хайлайтер бренда HAUS Labs. Давайте засвочимо відтіночок. Відтіночок просто жирного масла. Немає ніяких світловідбиваючих частинок. Це у нас Pure Glass називається. Я думаю, що це буде дуже красиво. Да, це дуже красиво. І це взагалі мені не підняло тональну основу. Боже, це космос, дівчата. Це просто космічний космос. Це жирний жир, але це не піднімає тональну основу. От я отак вожу, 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 і воно нічого не робить. Це прям дуже гарно. Мені тепер цікаво, чи по цьому не покатається консилер. Я хочу це на очі нанести, хочу це нанести всюди. Боже, як це красиво. Це прям шикарно красиво, і воно реально не піднімає тональну основу взагалі. Так, що в нас тут по об'єму? сімнадцять місяців з дати відкриття, три грама. Пакування прикольне, тут нічого не відкривається, тут ми просто викручуємо сам хайлайтер. Я тут залишу на ручці, ми побачимо, чи він підфіксується. Слухайте, я поки що прям дуже задоволена. На очах це відчувається жирним жиром, але я дуже надіюся, що це не скатається. Я дуже надіюся. Ми зараз спробуємо туш, чи вона не відіб'ється. Я візьму сьогодні L'Oreal, того що в ній я впевнена, я знаю, що вона не буде ніде відбиватися, відпечатуватися. Я зовсім трошечки її нанесу. Прям моя дуже улюблена туш. Хотіла нанести ланком, але З нею у нас все печально. Боже, хайлайтер мене просто радує неймовірно. Я бачила на нього позитивні відгуки, але я не наважувалася його придбати. І із-за нього тепер мені знову хочеться робити замовлення на Сефорі. Це неймовірно красивий відтінок, це така волога, волога шкіра. Я надіюся, вам це помітно. А на очах, ну це, це просто кайф якийсь. Це прям реально просто кайф. Я дуже-дуже щаслива прям макіяжем, максимально задоволена, дуже красива шкіра, красива корекція, тональна основа. Подивіться, ніде нічого не під'їлося, сяє, ніби я так спотнула. І давайте нанесемо бальзам. У мене у відтінку Fenty Glow. Саме нуль перший, саме її популярний відтінок. До речі, у мене цього блиска так і не було. У мене її шоколадний блиск. Давайте нанесемо. Ой, тут прям сяє-сяє. Я сьогодні буду мега сяюча. Дуже багато блискіток. Неймовірно приємний карамельний аромат. Так колись пахли карамельні цукерочки, такі молочні, пам'ятаєте, в дитинстві були з рідкою серединкою карамельні коричневі. М-м, не пам'ятаю їх назву, але це дуже смачно, це реально смак дитинства. Ви знаєте, ну симпатично виглядає помада. Ну, мені здається, в неї буде швидкий розхід і чуть-чуть якби дороговато. Отак, на мою першу думку. Ну, слухайте, образ прям вийшов шикарний, тональна основа сяє з середини. Вона не сильно липка, але мені хочеться ще додатково припудрити, того що я сьогодні буду міряти плаття. Я купую плаття, ми йдемо, нас запросили на друзі на весілля, і в мене сьогодні планується примірка плаття. Ну, хочеться, щоб нічого там ніде не відбивалося. Я отак ось тут ще доприпудрю. То, що я так, знаєте, залишками тільки пройшлася. Ну, блін, вона просто дає софтмат дуже красивий. Красивий, я дуже задоволена. Слухайте, мене сьогоднішній макіяж порадував навіть більше, ніж макіяж, <laughs> коли я робила це покупками з Сефори. Реально, сьогоднішній мій образ вийшов дуже красивим. Напишіть, будь ласка, як вам. А я кожен з цих продуктів хвалю. І от прям Neverti. І хайлайтер від HAUS Labs мені прям дуже потрібно. І пудра, до речі, о, пробачте, і помада, до речі, дуже класна. Якщо ви любите помади матові, які отак фіксуються, і дуже комфортні. Ну, прям класна помада, реально мені зайшло. Продукти, любов, я дуже задоволена. А ми переходимо в цей день і, звичайно, що я вам покажу, як цей макіяж проносився. Тому пішли.
Ну що ж, мої любі, макіяж зі мною вже досить довго. Туш абсолютно не відпечаталася. Да, він десь дівся, але я це око чухала, в мене, напевно, якась алергія почалася. Тут, в принципі, все на місці, але нічого не скаталося.
Тут хайлайтер на місці, він дуже красивий. Дивіться, ні тональний крем, нічого не піднялося. Тональний крем виглядає супер красиво, достатньо стійко, взагалі продукти класу, ставлю всім п'ять з плюсом, дуже гарно. І помада блискітки у мене від Ріани ще навіть до цього часу є, тому все супер клас.
Ну що ж, а я вам безмежно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Мені неймовірно приємно, що ви залишалися. Напишіть, будь ласка, як вам ці продукти, чи ви щось пробували з цієї серії, з цих засобів, або взагалі, наскільки вам це було цікаво, і чи хочете спробувати, і, можливо, у вас є якісь побажання на наступні відео. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!